Слава Україні!
Героям слава!
З нами Ростислав Сподаренко, гравець команди «Сокіл». Вітаю команду з вдалим початком цьогорічного турніру. Можливо, саме все завдяки вашим новим трансферам. Розкажіть трішки про гравців, які поповнили склади вашої команди цьогоріч.
Молоді гравці, вони перспективні, і дуже дякую за такий перехід в нашу команду. Це є дуже велика підтримка і дуже велике підсилення для нашої команди. І дуже завдячую Вадиму Альохіну за таку підтримку в матчі. Його голи були неперевершені, я його дуже люблю, ціную і поважаю як людину, як наставника. І дякую команді за таку прекрасну гру, за перемогу, чудовий старт. Тому
Які, власне, команда ставить цілі та завдання на цьогорічний чемпіонат?
чим більше виграти ігор і показати хороший результат, і в цілому зіграти хороший футбол.
Цьогоріч на турнір заявилося три нових колективи – «Діамант», «Максимівка» і МФК «Тернопіль». Чи знайомі ви вже з цими командами? Якщо так, що можете сказати про них?
На жаль, не знайомий і думаю, буде цікаво грати проти цих команд, тому чогось, можливо, побачити нове для себе, чогось навчитися і так само показати свою гру.